Минуло п'ятнадцять років від дня трагічної загибелі видатного українця В'ячеслава Чорновола. Вшанували його пам'ять покладанням квітів до пам'ятника видатному дисиденту.
Це людина-борець, це людина-історія України. Адже саме такі люди будували Україну, саме на прикладі такої боротьби гуртувалося інше покоління. Саме якщо би, ми розуміємо, не було таких людей, як В'ячеслав Чорновіл, то навряд чи можна було говорити, що Україна відбулася, що Україна відбудеться.
У Львові наголошують, причини смерті Чорновола потрібно з'ясувати. Варто зараз провести об'єктивне розслідування для встановлення всіх обставин його загибелі.
Нова влада повинна розслідувати, об'єктивно розслідувати причини його смерті, оскільки за через п'ятнадцять років ми так і не знаємо, що це було, хто, власне, винний в тому, що загинув В'ячеслав Максимович Чорновіл.
Окрім очільників Львівської області, до вшанування пам'яті видатного політика долучилися і учні школи імені В'ячеслава Чорновола. Директор розповідає, таких навчальних закладів в Україні десяток. Усі вони об'єднані в асоціацію.
У нас є просто по коридорах експозиції, і кожен учень школи може прийти, може стати, стати екскурсоводом.
Ми, українці, були, є і завжди будемо вільними. Так говорив В'ячеслав Чорновіл. Сьогодні ці слова актуальні як ніколи. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.